Добрий день, мене звуть Dima Glushchak, я директор двох українських брендів жіночого одягу A.M.G та IMAGINE. Війна змінила дуже багато чого, але ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо створювати колекції, а також ми продовжуємо нести українську культуру на міжнародний ринок, а також розповідати про те, що ця країна дуже цікава, з багатою кількістю талановитих людей. Ми продовжуємо співпрацю з нашою першою леді, яка представляє нашу велику країну на всіх найважливіших заходах по всьому світу. Також ми продовжуємо займатися благодійністю, чим займалися ще й до війни. А сьогодні я хочу вам розказати про наших друзів, бренд cremon, які виробляють чаї. І оця лімітована серія чаю зараз є в продажу, і всі кошти, які компанія отримує від продажу цього продукту, будуть йти на благодійність. Тому я дуже раджу вам долучатися, пити чай та робити добрі справи.